Голова Волинської О Д А Іван Рудницький продовжує свої візити в громади області. Так, днями очільник Волині поспілкувався з мешканцями Турійської та Ковельської громад. Під час зустрічей звучали питання щодо працевлаштування ветеранів, надання їм житла та реабілітації військовослужбовців.
Минулого тижня я провів робочу нараду з бізнесом через призму. Основне питання, яке я обговорював, це працевлаштування ветеранів. І на сьогоднішній день бізнес, по крайній мірі, з тими, з ким я спілкувався, а це було там вісімдесят представників різного роду підприємств, був під'єднаний також міністр з ветеранської політики України. Було розказано, яке є співфінансування держави, що відшкодовує держава, якщо бізнес бере до себе на роботу ветеранів. І е, є відповідний алгоритм дій, що ми будемо робити разом.
Начальник О В А зауважив, що забезпечення військових для нього завжди у пріоритеті. Зокрема, у Ковельській громаді мешканці звернулися з проханням встановити ліфт чи підйомник у місцевій дитячій юнацькій спортивній школі. Запит озвучила жінка, яка раніше жила у Бахмуті. Її син пересувається на кріслі колісному. Таке рішення підтримали, адже ліфт також стане в нагоді для військових, які проходять спортивну реабілітацію і мають складність з підняттям сходами. Завітав начальник О В А Іван Рудницький й у Турійську громаду. Мешканці громади озвучили колективне звернення щодо ремонту доріг. Йдеться про складний відрізок, який, за словами волинян, потребує капітального ремонту. Питання доріг уже в роботі, повідомив очільник області. Однак є складності з фінансуванням цього напрямку.
З приводу доріг, то я вам скажу таку річ, що ви просто вже розуміли. Є е, таке управління в структурі ОВА, служба автомобільних доріг. Е, цього року їм мали виділити триста мільйонів гривень. Не виділили, ну, склалося так, що є більш серйозніші в нас питання на сьогоднішній день в країні. Є війна, не виділили жодної копійки, то є ноль. І рік е, деякі підрядники, е, в тому числі із Ковельського району, обслуговували дороги. В принципі, обслуговували непогано, тому що і замети були, і інші речі. І зараз тридцять два мільйона треба їм повернути ті кошти, які вони вже вклали.
Голова О В А Іван Рудницький наголосив, що наразі він чекає інформацію від кожного з керівників районів щодо того, що зроблено і що потребує негайного ремонту. Разом із тим, керівник області додав, що у пріоритеті підтримки військових, забезпечення медичних та освітніх закладів, ремонт доріг – це вже наступний крок. Також в обох громадах звучали питання щодо земельного оподаткування, бронювання працівників, утеплення закладів освіти та забезпечення їх світлом у періоди відключень.
В мене до вас є три таких важливих запитання, які Які блокують роботу нашого підприємства. Перше – це бронювання працівників. От, ми подалися п'ятнадцятого серпня на О В А, і нам офіційно відмову не надали. Ну і так само не прийняли позитивного рішення щодо визнання нас критично важливими. Водії, в нас зав'язано все на логістиці, і дуже багато водіїв вже мобілізували. Ну, тобто робота підприємства вже на стадії зупинки. Тому просимо вас повпливати на рішення.
Я відповім вам. Перше, е, ви знаєте, є зміни в постанову сімдесят шосту по бронюванню. Так? Я е, сьогодні, по моєму дорученню, керівник департаменту економіки підключений в онлайні з представниками бізнесу для того, щоб роз'яснити вже критерії, які ми вже прийняли. Бо ОВА, для того, щоб ви знали, як подаватися. ОВА на сьогоднішній день це є посередник між міністерствами і бізнесом для того, щоб надання послуг швидкого передачі документів на, відповідно на Міністерство оборони, а ті, в свою чергу, на Міністерство економіки, щоб вас бронювати.
Окремі ці запити будуть розглянуті вже на наступній оперативній нараді під керівництвом голови Волинської О В А Івана Рудницького. Щодо решти, вирішувати їх будуть спільно з громадами та профільними відомствами.